Не фотографуйте, будь ласка.
А покажите, что вы сфотографировали.
Не фотографуйте, вас дуже прошу, не фотографуйте нічого.
Це кадри з виборчої дільниці в індустріальному районі. Вранці спостерігачі та представники комісії помітили, як жінка робила фото біля кабінки. На зауваження вона відповіла – так просили на роботі.
Це наш директор, депутат, директор проєкту «Картка харків'янина».
А навіщо він сказав фотографувати?
Не знаю.
Як розповів Суспільному керівник проєкту та голова Офісу реформ при Харківській мерії Павло Столбовий, жінка з відео дійсно працює у нього, але вказівок надсилати йому фото з дільниці він нікому не давав.
Она говорит, что сын просто хотел ее сфотографировать возле избирательного участка, возле кабинки, возле кабинки. Действует в городе Харькове сейчас акция, флешмоб, запущенный молодежью «Харьков голосует», где каждый может сфотографироваться возле избирательного участка для того, чтобы поучаствовать в розыгрыше призов. Три наблюдателя начинают кричать, не дают ей сказать ни слова. Ну,
Серед тих, хто сфотографується на фоні виборчої дільниці, сьогодні у місті оголосили розіграш останньої моделі айфону. Також за селфі з дільниць різні компанії обіцяли людям квитки на футбол, запрошення на тренування чи каву, говорить координатор спостерігачів Микола Зінченко.
Тому що у нас було ще декілька випадків, коли люди приходять на дільницю, підходять прямо до членів виборчої комісії і кажуть: а можна я сфотографуюсь, мені керівництво, моє робоче сказало прийти і сфотографувати, що я прийшла на дільницю. Тобто такі випадки також фіксуються. Теоретично воно може вплинути на результат, тому що це якби примушування виборців іти і голосувати. Не можемо сказати, чи це було примушування йти голосувати за конкретного кандидата.
За словами Зінченка, спостерігачі фіксували випадки, коли містяни знаходили себе у списках тих, хто мав би голосувати вдома.
Люди самі не звертались ні до кого, щоб голосувати вдома, проте їх ці витяги перенесли. Члени дільничних виборчих комісій заявляли про якихось волонтерів, які подавали ці документи, проте, що це за волонтери, не зрозуміло.
Зінченко говорить, вранці їх спостерігачів не пускали на спецдільниці у міському перинатальному центрі та пологовому будинку. Керівники закладів вимагали від них негативні П Л Р-тести або сертифікат про вакцинацію, що є незаконним. Єдине ж поки кримінальне провадження поліцейські відкрили через випадок на спецдільниці у лікарні імені Гіршмана. Спостерігачі виявили завчасно підписаний членами комісії порожній протокол про результати підрахунку голосів. За законом його підписують, коли перевіряють усі заповнені бюлетені. Це був зразок протоколу і порушення у своїх діях не бачить, пояснила заступниця голови комісії Лідія Тулюля.
На цьому бланку протоколу у нас немає ніяких ні печаток, нічого. Ми тільки потренувались, попробували, зробили зразок, як щоб в вісім годин вечора швидше його зробити. Ну, забрали з собою те, що було там написано, да і все.
Справу розслідують як фальсифікацію або підроблення виборчої документації. Вона передбачає до шести років ув'язнення. Ще один адмінпротокол поліцейські склали на чоловіка, який, отримавши бюлетень, одразу його розірвав, розповів начальник ситуаційного центру поліції регіону Дмитро Цигульов.
Цей бюлетень досі знаходиться в урні після Закінчення процесу голосування його буде вилучено. На нього складено протокол за статтею двісті дванадцять з поміткою двадцять три «Пошкодження свого виборчого бюлетню». Навіть реєстрація була, що бабуся, яка начебто померла в дві тисячі сімнадцятому році, є в списках. Ці всі е, події зареєстровані в єдиному обліку і вивчається питання щодо, е, щодо оцінки, правової оцінки вказаних повідомлень.
Всього до шостої вечора поліцейські отримали сорок п'ять повідомлень про можливі порушення під час виборів. Маргарита Дежкіна, Марина Сметана та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.